Ось так виглядить ранок на Кріті двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Коло дороги росте такий кущ. Як він називається, не знаю. Дуже похожий на мімозу, але не мімоза. Ось в дворі росте зняти їх. Ось такий кущ, отак ростуть оці квіти, забув, як називаються. А отак охороняє ці квіти собачка. Ось ще отакі зарослі будячків, ще якихось рослин, але радіють сонечку. Ось так цвітуть, похожі на нашу кульбабку. І листячко похоже, але щось вони на длинні ножки такі. Цвіточки похожі на нашу кульбабку. Трошки засапався, запихався, їхав на велосипеді. А ось так явно зацвів барвінок. Наш український барвінок на Криті. Можливо, щось трошки різниця від нашого барвінку, але він такий, майже такий. Тобто барвінок можна взнати однозначно. А ось тут дерево лимона. Отакі лимони, вони вже якби відходять, але ще на дереві залишилися. І вони якраз пролягають по дорозі, як ми їдемо в свій двір, от туди. І великий соблазн зірвати їх, але відповідальність за те, що ми українці, ми чужого не беремо. Великий соблазн, але терпимо. Ось розцвіла отака травичка. І вона цвіте всю зиму. Як тільки захмариться, навіть сонечко тільки зайде, цвіточки ховаються і їх немає. А так вони всю зиму, тільки чуть блиснуло сонце, вони вже цвітуть. Захмарилось неділю, дві, хмарно йдуть дощі, їх немає. Дуже жовті такі цілі поля бувають. Але це рослина, яка завезена сюди на Кріт. Вона завойовує все нові і нові території. Вона виживає місцеві рослини. Щось типу, як у нас амброзія.
І так ми рухаємося додому. В поворот серед бур'янів. Хопа! А ось і наш автомобіль. Він чекає, коли дамо команду і повезе нас на Україну. Однозначно ми і зараз потрошки десь виїжджаємо по місту, десь тут, буває трошки далі. Але так, за шість місяців перебування тут проїхали по Кріту тисячу вісімсот кілометрів. Ось така рослинність поряд. Ось так зацвіла. Зацвіли отакі зарослі дикої ожини. На російській мові ежевика, на українській ожина. І цієї ожини дикої дуже й дуже багато на Криті. Вона кругом, ось за автомобілем. Ось такі зарості. Вони слуговують як загорожа, як ніхто на цю територію не підійде, бо вона дуже й дуже колюча. Колючки знаєте, які в нашої ожини. Ось така рослина, похожа на наші калачики, але наші калачики стеляться по землі, а ці ростуть в, ну, якби в такий стовбур. Ось вони, ось вони бувають ось такі і навіть отакі. Родичі наших калачиків. А ось так на клумбі ростуть уже укультурені родичі калачиків. Вони росли всю зиму тут на вулиці, зараз цвітуть. Називається герань. Можливо, по-іншому. Якщо не так, підскажіть. А так зацвіла чи вже відцвітає троянда. Ну, вона більше похожа на шипшину. Коло неї росте ось такий фікус. Ось отакий він має вигляд. І ось у нас в палісаднику відвоювала територію місцевої рослинності. Оця рослина, яка називається, як точно не пам'ятаю, знайду, поясню. Сьогоднішній репортаж підготував до вас, зняв, змонтував і доніс до вас. Я всім бажаю гарного дня. Не думайте, що той, хто на Криті, той вже автоматично щасливий. Всі ми хочемо додому, всі ми стремимось додому, в свої рідні місця. О, десь ми осознаємо, що наше життя поділилося на до і після.
І то, що було до, воно закінчилось, а то, що після, воно ще не розпочалося. І нам його розбудовувати, творити, щось з нього ліпити. Так як гончар із глини щось ліпить, так ми повинні зліпити із свого майбутнього щось. І все, що ми маємо, наші рішення, які ми прийняли в окремі моменти, які ми не переложили відповідальність на інших, не назначили когось винуватими в нашому житті, то, де ми знаходимося, який ми маємо настрій, хто коло нас поряд, як складається наша доля, за все відповіді ми. Беремо на себе відповідальність. Ну, я вас можу тільки просити про це, а собі я кажу, я беру відповідальність на себе за своє сьогодення, за своє майбутнє. На сьогодні я розумію, адекватне моє відчуття повинно бути. Я накоплюю сили, не трачу їх на бажання взнати, коли ж, коли ж уже станеться, коли я повернуся на, на, на батьківщину, в свої рідні краї. Повернуся. Коли повернемося, не будемо звертати увагу, рахувати все, що в нас забрали ці події. Не всі зможуть, тому що дуже багато людей дуже дорого заплатили за той момент, коли ми зможемо повернутися в свої рідні місця. Когось ми не, не зустрінемо з тих, кого хотіли б зустріти. Але таке воно життя. То ціна за наше сьогодення, за наше майбутнє. І нам залишається тільки в знак подяки тим, хто завоював нам той день, відбудувати наше майбутнє, зробити таким, яким ми хочемо. І наші справи будуть посвячені в пам'ять тим, хто заплатив велику ціну за наші можливості, але будемо достойні і тої ціни, яка була за нею заплачена. Тримаймося. Борщ на Криті сьогодні получився чисто случайно на бульйоні із баранини. Ну і це останній штрих. Борщ будете?